В Україні впродовж найближчих вихідних дещо погіршиться погода, зокрема в західних, а також північних, центральних, південних областях. Йдеться про грозові дощі та град. Спершу негода зачепить захід країни, згодом перейде до центру й далі. Про це повідомила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, у п'ятницю двадцять третього травня в Україні ще очікується суха сонячна тепла погода з денною температурою повітря двадцять - двадцять п'ять градусів тепла. Проте в західних областях атмосферний фронт, який принесе грозові дощі, знизить температуру до дванадцяти - вісімнадцяти градусів тепла. Під час гроз можливий град та шквалисте посилення вітру. Ввечері у п'ятницю дощі дійдуть до Житомирської та Київської областей. У столиці двадцять третього травня очікується тепла погода з температурою повітря до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер буде рвучким південно-східного напрямку. Впродовж дня буде сухо та сонячно, лише ввечері у п'ятницю набіжать хмари, і в Києві пройде дощ із грозою. Синоптики зазначають, що двадцять четвертого - двадцять п'ятого травня грозові дощі вже очікуються на заході, півночі, у центральних областях України, окрім Полтавщини та Дніпропетровщини, а також на Одещині. Нарешті території буде без опадів. На День Києва двадцять п'ятого травня ймовірні грозові дощі та свіже повітря в столиці. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!